Ой. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. А! Я тут розіб'юсь. Допоможіть. А!
Макс і Твікс – смілива команда.
Там глибоко, я боюся. Припини. М'яч близько біля берега. Дістань його і гратимемось далі. Я вже тричі ліз за ним у воду. Тепер твоя черга. Ой. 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 Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. О! Їжачку, пливи до берега. Ой-ой-ой-ой. Вода відносить мене від берега. А! Черепашеня, допоможи. О! Хапайся за дошку. А я побіг за допомогою. Ой, ой-ой, ой, ой, ай. А! Я тут розіб'юсь. Допоможіть. А!
Ти сказав, їжачок у воді. А де він?
Майора Макс, напевно, течія понесла його далі від берега.
Твіксе, ти якраз вчасно. Їжаченя у воді. Течія річки віднесла його від берега. Треба негайно розшукати та врятувати його.
А? Ой! Допоможіть! А!
Туди, Твіксе, я бачу їжаченя.
Майоре Макс!
Їжаченя, не бійся. Зараз ми тебе витягнемо.
Ой-ой-ой-ой-ой, щось у воді не пускає мене.
Ой! О! Я ж без плавок. Ой! О! О? Біла піна на воді. І течія дуже сильна. Отже, попереду водоспад. Тримай малюка, а я зараз заберу вас обох. А!
Ой-ой, рятуйте, майоре Макс!
Ха! Не барися. Далі водоспад. Їжаченя у великій небезпеці.
А! Майоре Макс!
Все добре, їжачку. Тепер ти в безпеці.
Майоре, на гвинт намотались водорості. Ми застрягли. Не спускай ока з їжачка. Я миттю. Ура! Мама, мама, майоре, тут таке. Що, вода в вуха затекла і тобі лоскотно? Ні, там по по позаду. О, ні, це піранії. Вони можуть пошкодити човен. Швидше на мілководдя. Вони прогризуть човен, і ми потонемо. Спокійно, Твіксе. Ми вже майже на березі. Тримайтесь!
Ой, їжачку, ти в порядку. Майор Макс та сержант Твікс врятували мене. Пробач, що змусив тебе лізти у воду. Мені дуже, дуже соромно за це.
Наступного разу грайте в м'яча подалі від води. Тоді пісок не доведеться витрушувати зі штанів. Правда ж, Твіксе? Апше! Так, майоре. Апше! <laughs> А зараз, дітки, слухайте уважно. Ніколи не заходь у воду без дорослих. Навіть спокійна вода може бути небезпечною. Не грайся біля самої води. Можна послизнутися і впасти у воду. Не примушуй інших залазити в воду. Якщо ти помітив, що хтось у воді себе дивно веде, махає руками, то виринає, то занурюється у воду, він може тонути. Гукай на допомогу. Макс і Твікс – смілива команда.
Тут мене точно ніхто не знайде.
Тільки сьогодні політ на повітряній кулі за півціни. Поспішайте!
За півціни, а я політаю безкоштовно.
Ой!
Пане слон, ви жабеня не бачили?
Ні. Ах! О, ні! Куля! Вона підіймається! Ой-ой-ой!
Там жабеня на повітряній кулі.
Як? О, ні!
Всі в парку відпочивають, а ми тут гайки крутимо.
Не ми, а я. А-а-а!
Мяу.
Допоможіть!
Ой-ой. Ай-яй. Ви в порядку, майоре?
Так, слон так гучно зойкнув.
Допоможіть!
Ага. Дай бінокль, Твіксе. Швидше.
Рятуйте! Я тут!
Там жабеня на повітряній кулі. Воно налякане.
Височенько його занесло.
Жабеня там одне, без дорослих.
Що?
Треба рятувати малого. Мерщій, сідай у авто.
Майоре, ви на сонці перегрілись. Жабеня там, а ми тут. Мовчу, мовчу. А? Ай-яй-яй-яй. А-а-а!
Заспокойся, Твіксе.
Допоможіть!
Тримайся, жабеня! Зараз ми тебе врятуємо! Що це?
Вітер. Він посилюється. Кулю може закинути на дерева або ще гірше. На лінії електропередач.
Бідна жабеня.
Мені страшно! Допоможіть! А-а-а!
Оце халепа. Якщо грозова хмара накриє кулю, ми не зможемо дістатися до жабеняти. А! Треба рятувати його негайно. Я зараз підлечу ближче до повітряної кулі та кину жабеняті мотузку, а ти тримай кермо.
Майоре, я не можу. А-а-а!
Майоре, мені страшно!
Жабеня, хапайся за мотузку! Я витягну тебе! Твіксе, тримай кермо!
Я не зможу. А-а-а!
Ай! Ха, мені страшно!
Тримайся, все буде добре.
Твіксе, заспокойся, вже все позаду.
Що це за звук?
М-м-майоре! Спокійно. Двигун вийшов з ладу. Йдемо на посадку. Дерева пом'якшать наше падіння.
Ой-ой-ой!
Тримайтеся!
Ой, лишенько!
Ти в порядку?
Угу. А де сержант Твікс?
А?
Апчхи!
Твікса? Майоре, ми вже приземлилися. Так, Твіксе, все добре.
Ква! Жабеня, ти в порядку? Так, майор Макс врятував мене.
Я радий, що ти в порядку, малий.
Пробачте мене, більше ніколи не залазитиму в корзину повітряної кулі без дозволу.
Оце правильно. Майоре Макс, у мене для вас подарунок. А? Це він відв'язав мотузку, і куля полетіла вгору. Заберу його до поліцейського відділку. Там і поговоримо про поведінку. Так?
Я більше не буду. Апчхи!
Ой!
Ой.
Майоре, авто помите. Ау!
А зараз помиємо тебе.
Хо-хо-хо-хо-хо-хо.